Доброго дня, брати та сестри. Сьогодні день пам'яті блаженнішого митрополита Володимира Сабодана. Ця особистість дуже багато зробила не тільки для нашої Української православної церкви, а взагалі для нашої держави. Він є героєм України, і сьогодні, в день його пам'яті, мені хочеться сказати наболіле, те, що хотілося б про це кричати, яку несправедливість терпить наша церква, предстоятелем якої він був сьогодні. Завжди наголошуємо на міжнародне право, на законність, на українські закони, на Конституцію України. Сьогодні це все не виконується в Україні по відношенню до Української православної церкви. Чому ще вкотре поясню знову? Тому що певні злочини певних осіб повинні розглядатися тільки виключно по відношенню до цих осіб, а не до організації, яку вони представляють. Розумієте, коли ми чуємо, що там всі агенти в рясах, це є така несправедливість. Можна про це дуже багато говорити, але назву в призмі людини, котрої пам'ять ми сьогодні згадуємо. Блаженніший митрополит Володимир Сабодан не був агентом у рясі. Про це знають всі, про це і в ПЦУ говорять, тому що особистий його секретар, владика Олександр Бинко, теж був агентом в рясі. І сьогодні нам кажуть, ви агенти, а завтра, наприклад, хтось приєднується в ПЦУ, вже не агент в рясі. Також пригадуєте римо-католицького священика, котрому було вручено підозру через те, що він оправдовував російську агресію в Бучі. Тепер давайте всіх римокатоликів в Україні заборонимо, тому що їхній представник оказався агентом в рясі. Тому це є міжнародне право. І це не розуміють на Заході, коли бачать, що робиться в Україні, тому що там чіткий посил. Пам'ятаєте американського журналіста, з котрим я мав телеміст, він чітко це підкреслював, це немислимі речі для демократичної країни. Якщо організація засудила агресію, до цієї організації, навіть якщо вона буде називатись російською, немає претензій відношень, казала ця людина. Так вони в Америці до цього підходять, тому що там є законність. Без законності, браті і сестри, не буде держави. Тому в сьогоднішній день хочу це побажати всім нам. І невеличкий сюрприз. Колишнє наше братство, ви знаєте, що колись у нас в Ужгороді було потужне православне молодіжне братство, і дуже багато людей, чому воно й припинило діяльність, виїхало ще до війни за кордон. Ми мали тісні зв'язки, зокрема, з Чехословацькою церквою, і там багато одружилось на словаках, чехах, і сьогодні там проживають. Тобто це ще до війни було. Після війни ще більше людей туди поїхало. І сьогодні <clears throat> розпочали вони такий флешмоб, назвемо це так, де вони хочуть піднести свій голос на захист Української православної церкви, на захист Києво-Печерської лаври, на захист блаженнішого митрополита Онуфрія. Тому починаємо їхню публікацію. Сьогодні будуть 4 особи. Я надіюся, що це буде продовжуватися надалі. І всі, хто хочуть підтримати, хто мене чує, хто проживає, хто є православним, українцем за кордоном, навіть не українцем, але православним, і хто хоче піднести свій голос на захист законності і підтримки Української православної церкви, ми відкриваємо цю рубрику «Підтримаймо УПЦ», яка буде називатись, і чекаємо ваших відео, які будемо публікувати на нашому каналі. Будьте бережені Богом, нашому блаженнішому митрополиту Володимиру Сабодану, Царство Небесне. Віримо, що Господь його прийняв в лоно праведників, лоно святих. Для мене особисто ця особистість є визначальною. Так сталося, що очолюю я також місіонерський відділ в нашій Мукачівській єпархії, і наш митрополит Феодор назвав його, це єдиний відділ, який має ім'я, місіонерський відділ на честь блаженнішого митрополита Володимира Сабодана.